Ми розшукуємо восьмирічного Ваню Маліновського, який зник безвісти у Херсоні. Допомогти знайти Ваню благає його мама, пані Ірина.
Я розшукую свого сина Маліновського Івана Олександровича, 14-го року народження, який зник з міста Херсона на початку листопада 22-го року.
Отже, зник Ваня у листопаді у місті Херсон і пропав хлопчик разом зі своїм батьком, з яким жив упродовж останнього року.
Значить, дитина жила до 21-го року повністю зі мною, до літа 21-го року. З літа 21-го року дитина знаходилась більше в батька через те, що я працювала.
Мама хлопчика розповіла, що під час окупації Ваня з його батьком залишалися в Херсоні. Сама жінка перебувала на підконтрольній Україні території і не могла потрапити до свого сина. А вже після деокупації пані Ірина, ясна річ, одразу приїхала до Херсону з надією найскоріше побачити Ваню.
Після того, як звільнився Херсон, я мала можливість потрапити додому, тому я заскочила до мами, заскочила до дітей.
Однак, на жаль, Вані не було вдома. Хлопчик та його батько зникли. Їхні телефони були вимкнені, і дотепер про їхню долю нічого не відомо. Утім, за однією з версій, Ваня може бути у Казахстані або Росії. Мама хлопчика припускає, що саме туди ще до деокупації Херсону могли евакуюватися її син та його батько.
Наскільки я знаю, що у них є родичі в Російській Федерації, десь під Москвою, і є родичі в Казахстані. Я сподіваюся, я богів прошу, щоб вони поїхали до Казахстану, але велика вирогідність того, що вони знаходяться десь в Російській Федерації.
Але поки це лише припущення, і де насправді зараз перебуває Ваня Маліновський, невідомо. Його мама дуже переживає, понад усе хоче знайти свого сина чи бодай отримати якусь інформацію про нього, та звертається до вас з проханням по допомогу у розшуку.
Дуже прошу кожного, хто має хоч якусь зацепочку, хто хоч бачив або чув, можливо, дуже прошу звернутися і надати інформацію до поліції або до служби розшуку дітей.
Телефон гарячої лінії служби розшуку дітей «Магнолія» 116 30. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Ваню Маліновського, не зволікайте та одразу нам повідомте. І ще раз, будь ласка, уважно подивіться на фото хлопчика. Також я дуже прошу вас, поширте цю програму у соціальних мережах, адже чим більше людей побачить це відео, тим більше буде шансів розшукати Ваню чи дізнатися щось про його долю. Я розповів лише одну історію зниклої дитини. Загалом, від початку війни ми отримали понад 2000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей уже знайшли. Але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком.
Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити і куди звертатися. Тож, якщо раптом ви опинилися у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер 116 30. Тут вас детально проконсультують і порадять, що саме робити. Крім того, усі, хто мене зараз бачить, вже може допомогти у розшуку зниклих дітей. Приділіть усього хвилину вашого часу. Зайдіть на сайт служби розшуку дітей і перегляньте фото зниклих хлопчиків та дівчаток. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.